Дональд Трамп вважає, що без його участі війну в Україні не зупинити. У соцмережі він написав, що вже завтра має намір зателефонувати Володимиру Зеленському та Путіну. Водночас держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо підтвердив підготовку до прямої зустрічі Трампа із Путіним. На думку Рубіо, саме це зможе вивести ситуацію з перемовинами щодо закінчення війни в Україні з глухого кута. Зараз вирішується, де й коли така зустріч відбудеться. Ну а якщо Москва продовжить затягувати мирний процес, Сенат Америки ухвалить новий законопроєкт щодо санкцій проти Росії.
Ultimately, one of the things that can help break this logjam is perhaps the only thing that can, is a direct conversation between President Trump and Vladimir Putin.
Єдине, що може розв'язати цей глухий кут, це пряма розмова між Трампом і Путіним. Він же відкрито висловив бажання і впевненість, що це має статися, і сподіваємося, що скоро вирішиться.
And he's already openly expressed a desire and a belief that that needs to happen.
Президент публічно виступив з цією пропозицією.
And hopefully that'll be worked out soon.
Організація такої зустрічі потребує певної роботи, тож не можу сказати щодо місця і дати.
Well, I don't know if we're certainly made the offer. The president's made that offer.
Ну а таємний флот Росії потроху виходить із тіні. Російський винищувач прикрив танкер, що його в Балтійському морі спробували зупинити військово-морські сили Естонії. Судно прямувало під прапором африканського Габону, і тільки-но до нього наблизилися естонські військові, з'явився бойовий літак Росії. Деталі того, що відбувалося далі, розкаже Ростислав Сисоєв.
Естонці наказують зупинитись. Танкер йде далі.
This is Estonian warship.
Місцеві ВМС повторюють вимогу.
Your request will be denied.
Ваш запит відхилено. Дотримуйтесь моїх вказівок.
Follow my instructions.
Але судно під прапором Габону і російськомовним екіпажем продовжує рух на Росію. Щоб зупинити танкер, естонські ВМС залучають свої катери та авіацію. Росіяни підіймають в повітря бойовий літак.
Цей винищувач порушив територію НАТО майже на хвилину. Це щось нове. Ми повинні розуміти, що Росія тепер офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом.
Коли судно увійшло в економічну зону Балтійської країни, Естонія спробувала зупинити корабель для перевірки та з'ясувати, чи становить він загрозу.
Baltijos jūroje.
З кожним кроком ймовірність серйозної ескалації в Балтійському морі зростає, тому навіть тим службам, які мають повноваження на певні дії, завжди потрібно ретельно оцінювати можливі наслідки.
Eskalacijos, sakykime, rimtos eskalacijos tikimybė didėja su kiekvienu žingsniu, todėl net ir tarnyboms, kurios turi įgaliojimus atlikti tam tikrus veiksmus, visada reikia įvertinti galimas pasekmes.
Через російський винищувач піднялися в небо і натівські військові літаки зі складу повітряної поліції в країнах Балтії. Але ці португальські винищувачі з авіабази на півночі Литви зазвичай не атакують, а лише спостерігають.
Čia ir matyt tas pats noro neeskaluot klausimas, kas iš principo yra, mano požiūriu, klaidinga paradigma.
Це, ймовірно, та сама логіка не ескалувати, що, на мій погляд, є хибною парадигмою у відносинах з Росією.
Santykiai
Як поставити Росію на місце в 2015 році показала Туреччина. Її повітряний простір теж порушив російський винищувач, і турки його просто збили. Росіяни відповіли лише дипломатичною перепалкою.
Tai parodo, kad tas mūsų konfliktas, apie kurį kalbame, galimos kažkokios provokacijos yra tikros.
Провокації абсолютно реальні. Вони відбуватимуться насправді зі справжніми літаками, справжніми винищувачами, справжніми суднами і на кону життя реальних людей.
Jos vyksta iš tikrųjų, vyksta iš tikro su tikrais lėktuvais, su tikrais naikintuvais, su tikrais.
В латвійському МЗС повідомляли, що саме через Балтійське море проходить близько 84% всього російського експорту сирої нафти. Це десятки мільярдів доларів на рік.
Подібних дій з боку Росії і слід було очікувати, що вони спробують захищати, якимось чином охороняти свій тіньовий флот, який плаває під прапором різних країн.
Tokių veiksmų, kokių ėmėsi Rusija, reikėjo laukti, kad jie mėgins ginti, kažkokiu būdu saugoti savo tą šešėlinį laivyną plaukiantį po įvairių šalių vėliavomis.
Це, мабуть, перший крок.
Ir čia matyt toks.
У складі тіньового флоту Росії до 1000 танкерів, близько 400 з них щодня курсують в Балтійському морі та допомагають РФ наповнювати військовий бюджет.
Кошти поступають, бізнес іде. Ну, в принципі, ну, погано в тому, що ці кошти йдуть на війну проти України і на дестабілізацію ситуації в Європі.
В Європейському Союзі визнають, що Росія загрожує всім країнам в регіоні Балтійського моря. Тіньовий флот підозрюють у диверсіях на підводних трубопроводах та кабелях. Через це анонсують посилення спостереження та подальші санкції. А інцидент біля берегів Естонії для росіян залишився безкарним. Танкер вимогам не підкорився, естонці лише спостерігали і супроводжували, доки судно не увійшло в російські води. Ростислав Сисоєв, Міндаугас Василяускас, Неріус Банюнас. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.